Всім привіт! Сьогодні наша буде історія про те, як зробити високий хвіст, щоб не було видно резинки і може щось там ще закріпити на цьому хвості. Я буду використовувати гумку контрастного кольору для того, щоб ви її бачили. А також мені потрібні звичайні силіконові резиночки, це такі найслабші. Ну і два види гребінців, один щітка, а один, ну, звичайний гребінець і будь-який лак. В мене такий, але ви можете використовувати будь-який. А тепер нам треба визначити, в якому саме місці голови буде знаходитися хвіст. Як бачите, я приклала розчіску, і в тому місці, де, якщо ви її покладете на голову, в тому місці, де вона буде лежати на голові, а інші її боки будуть висіти в повітрі, це є найвища точка голови. Від цієї точки в сторону потилиці ви відкладаєте а, приблизно три пальці, просто прикладаєте до самої цієї точки, як зробила це я на відео. І ось в цьому місці ми будемо робити хвіст. Це дуже приблизна точка, але це допоможе вам зорієнтуватися. Так, хвіст не буде під своїм, ну, він же буде тяжкий, бо буде зібране все волосся, він не буде опадати донизу, як часто в нас це буває з хвостами, і він не буде занадто високо. Далі я починаю збирати волосся а, уже у хвіст. Я однією рукою тримаю, іншою збираю, підбираю, прочісую, забризкую лаком. Тобто однією рукою ви будете утримувати волосся, а іншою будете робити все інше. А я надягаю силиконові резиночки для того, щоб я не утримувала усю оцю велику частину волосся, яку я буду збирати однією рукою. Силіконова резиночка тут лише як тримач. А я використовую її як допоміжний елемент, і потім ми її знімемо. Вона не буде з нами до кінця, вона не буде у готовій зачісці, але саме зараз вона дуже допомагає. А у мене волосся манекену плутається, і я це не вирізаю, і я хочу вам це показати, бо так само воно буде плутатися і у вас. А це нормально, і ви маєте працювати з цим, ви маєте добре прочісувати кожну прядку і слідкувати за тим, щоб ваше волосся в будь-якій зоні, в якій ви його збираєте потрошечку, а, до центру. От бачите, я працюю з невеликою зоною, приблизно там два-три сантиметри від проділу. Я кладу новий проділ і піднімаю. А то від проділу а, має бути добрий натяг всієї тої великої маси волосся, яку ви збираєте. А, тобто, давайте підсумуємо. Волосся має бути добре прочісано, обов'язково наносити лак уже після того, як ви все причесали, а, і все вирівняно, а, і ви працюєте невеличкими зонами. Ви підбираєте невеличку частину волосся, працюєте з нею, розчісуєте його, направляєте в правильному напрямку до вашої лівої руки, якщо ви працюєте лівою рукою, збираєте все волосся, ви все це направляєте і потім уже збризкуєте лаком. Я розумію, що трошечки моя рука заважає побачити весь процес. Я буду вчитися знімати відео. Для мене це дуже складно і знімати, і робити щось на камеру, але я буду вчитися. А коли я підібрала волосся у тім'яній зоні, хоча б частково, це найлегше зробити, тому ми починаємо працювати саме з тім'яної зони, як бачите. А я буду зараз піднімати волосся спочатку із скроневих зон. А я поклала такий проділ вертикальний, просто щоб відділити скроневу зону від потиличної. А я буду працювати діагональними проділами а, і буду підтягувати усе волосся до хвосту. Як бачите, я спочатку розчесала мою прядку, яку я буду підтягувати, а уже потім а, я а, закладаю, ну якби в те місце, де моя прядка вже буде лежати, от в те місце я вже закладаю а, саму прядку і потім збризгую лаком. Це дуже важливо на це звертати увагу, а щоб прядка, ну, лежала гарно, щоб вона була рівнесенька вся, бо якщо в цьому місці у вас буде якийсь там а, колтун або буде щось, ну, не дуже рівно, то це одразу буде видно, і це позначиться на зовнішньому вигляді людини, яку, якій ви робите зачіску. Ну, я поки я там збираю скроневі зони, я хотіла з вами поговорити, навіщо взагалі я зняла це відео.
А, по-перше, дуже багато людей просто не знають, як зробити правильно хвіст. А на основі хвосту можна зробити дуже багато гарних зачісок. Це може бути якийсь пучок, це може бути якась коса і так далі. А крім того, в мене декілька учениць, а, прийшовши навчатися на курс з різних афрозачісок, не вміють робити такі, здається, елементарні речі. Але ці речі елементарні для мене, бо коли я після багатьох років плетіння різних видів кіс пішла вчитися на перукаря, бо мені саме було цікаво не тільки коси, але і зачіски, я хотіла стригти і так далі, то я йшла саме за цими знаннями, за базовою базою. Що таке пробори, як зробити якісь основні такі речі. І це дуже велика проблема, бо дівчата-брейдери, які починають заплітати, вони не знають елементарних речей, що таке центральний проділ, що таке горизонтальний проділ, от як зробити хвіст і так далі. А, тому про такі речі треба говорити. Це по-перше. А по-друге, це маленький туторіал, а, як саме зробити щось, бо а, найчастіше ми а, ну, приймаємо такі елементарні речі, як те, що ми все, все знаємо, як це робити. Але це як в кулінарії. Для кожної зачіски є певний рецепт. <laughs> Зроби крок один, крок два, крок три. І з хвостом так само. Є декілька кроків, які потрібно знати, для того, щоб зробити його так, щоб він не падав там, і не розплітався і так далі. А, Ось це важливо. Ми думаємо, що ми знаємо, як це робити, а насправді ні. Тому нам потрібен невеликий рецепт. Це, я думаю, все, що я хотіла сказати з цього приводу. А, і повернемось до того, що я роблю на екрані. А як бачите, я вже збираю в потиличній зоні волосся, і я кладу його діагональними проділами, для того, щоб воно ляже трошки рівніше, і воно перекриє там деякі, от бачите, в мене там трошечки є такі ковтуни, які я погано вичесала, але все одно це манекен, тут трошечки складніше працювати, але все одно я вам показую майже без а, вирізання чого-либо. Я показую вам все, як є. А, і якщо ви будете повторювати ці прості кроки, то хвіст буде прекрасний. Я можу сказати, що я нещодавно робила дівчині танцівниці по цій схемі хвіст. Все прекрасно протрималося, і виступ пройшов дуже вдало, нічого не відвалилось і так далі. А, тому, будь ласка, користуйтеся моїм способом. Ну, не те, щоб моїм, я просто розповідаю про це. А, і, як бачите, в мене тут в манекену є коротші прядки, бо я підстригала там для якогось відео. А тут, звичайно, було б добре а, використати невидимочку. А вони, в принципі, в мене будуть триматися і так, бо це штучне волосся. Але на натуральному я б використала декілька невидимочок для того, щоб прикріпити їх. А далі я надягаю вже основну резинку, фіолетову, ту саму, яку я вам показувала на початку відео. А, трошечки пригладжую те, що я там хочу ще пригладити. І ось що ми робимо далі. Ми зрізаємо ці силиконові резинки, вони вам більше не потрібні. А, акуратненько їх витягаємо із волосся. А, звичайно, ви можете залишити і так, якщо ну, вашому клієнту нормально, нічого не тягне, не там, ну, все, все в порядку, то ви можете залишити і так. Я вам показую це, бо ну, іноді вони там, ці силіконові резинки, вони можуть бути видимі, або можуть бути просто недоречні. Ну і далі я вирішила вам трошки різноманітити відео і показати, як надягти афрорезинку. Ось таку в мене є Зізі. А я надягла її, як бачите, зі сторони обличчя, так, щоб потім ці коси лежали зверху хвоста. Ви можете робити і знизу, робити як вам зручно. Мені подобається так, тому я роблю так. А, і далі я витягаю прядку волосся із середини, десь там із середини, із а, якби внутрішньої частини хвоста, а трошечки нанесла лак.
І треба трошки протупірувати цю прядку, бо якщо от я її просто буду закладати, то вона не буде дуже так добре триматися. Тому я її трошки протупірувала, так трошечки начесала, але так, щоб із того боку, якби із лицьового, не було видно, що я там трошки робила начіс. А дістала ще одну прядку, таку саму, трошечки теж її підчесала. І далі вже знову заклала. Я так роблю, тому що тут в мене не дуже, ну, не дуже довге волосся на манекені. А якщо у вас довге, то ви можете другу прядку не брати, але я раджу, якщо коротеньке, то взяти ще другу прядку, долучити. Ну і далі е, у нас залишився отакий невеличкий шматочок. Я використовую невидимочку. На невидимку хвостики волосся треба ось так намотати і а, встромити цю невидимку туди прямо у хвіст або під хвіст. І ще я вирішила а, двома шпилечками зафіксувати сам хвіст з двох боків, а саме біля а, основи, а, ну не вище. Для того, щоб просто не підіймалася ця частина волосся, якою ми а, прятали а, нашу гумку, якою ми фіксували хвіст. Ну ось і все. Так, трошечки шпилька видна. Але це не критично, якщо підібрати в колір волосся. А, користуйтеся, я сподіваюся, що це відео було корисним. Поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на канал. Дякую за увагу!